Доброго дня, малята! Я за вами дуже-дуже скучила і нарешті дочекалася нашої зустрічі. Тож розпочнемо. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшов їжачок гуляти. До нас у гості поспішає, усіх привітливо вітає. Їжачок прийшов не один. Подивіться, хто ще з ним. По дорозі він зустрів ось таку сумну фігуру. Ця фігура забула, як її звати. Адже ж у кожного з нас є ім'я. Скажи, як тебе звати? Їжачок просить нас допомогти фігурі згадати її ім'я. Приготуйте вказівний пальчик правої руки та обведіть пальчиком фігуру. Яка вона? Рівна, кругла. Подивіться, ця фігура котиться і почала посміхатись. І згадала, що її звати Круг. Він уміє котитись, у нього гладка і рівна сторона. До червоного круга прикотився його братик. Хто з них великий? Червоний чи жовтий? А хто маленький? А ви вже здогадалися? Що треба зробити, щоб довідатися, який круг великий, а який маленький? Так, слід покласти один круг на інший. Який із кругів великий? Червоний. Який менший? Жовтий. Скільки великих кругів? Один. Якого кольору великий круг? Червоного. Скільки маленьких кругів? Теж один. Якого кольору? Жовтого. Яку фігуру ти бачиш? Круг. А що схоже на круг? Піца, м'яч, колесо, сонечко. Пограємо в гру, зробимо сонечко. Візьмемо в руки круг жовтого кольору та покладемо його в центрі аркуша паперу. Та викладемо навколо круга жовті смужки, то довгу, то коротку, почергово. Зробимо промінчики неначе. Довга, коротка, довга.
Коротка. Викладаємо ритмічно, навіть на однаковій відстані. Ось таке сонечко у нас получилось. Залишилось його тільки наклеїти. Відвиньте трішки промінчики від круга. Та, щоб було зручно брати круг, візьміть круг. На зворотню сторону намажте клей, починаючи із середини круга. Добре розмазали клей та покладіть на місце круг посередині аркуша. Притисніть долонькою та обережно притисніть серветкою, забираючи залишки клея. І тепер приклеюємо смужки наші промінчики. Намазуємо клеєм, повертаємо на місце, приклеїмо біля круга. Почергово довгу, коротку. Притримуємо смужкою пальчиком лівої руки за краєчок. Намазуємо і приклеїмо на місце. Так виконуємо до кінця. Ось таке гарне яскраве сонечко у нас получилось. Згадайте, хто приходив до нас у гості? Їжачок. А що трапилося з одним із героїв? Так, він забув своє ім'я. А з якою геометричною фігурою ми сьогодні познайомились? З кругом. А що схоже на круг? М'яч, колесо, піца і сонечко. Ви сьогодні такі молодці, розумнички. До нових зустрічей. До побачення!